Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми місто Кривий Ріг, ринок Північний, 44 квартал. З цікавого тут картопля вже по 20 гривень всюди молода. І помідори. Ну, вже на ринку значно дешевші навіть, чим в супермаркетах. Від 40 до 70 гривень. По палатках, на зупинках воно дорожче. Та й в супермаркетах також. Кавуни вже подешевшали, 25 гривень є.
Ой, капуста вже така.
Ну, помідори 45 гривень, навіть є і по 40, і по 35, ну, трохи дрібніші. Ну, вже ціна літня, 35-40, мабуть, воно вже набагато дешевше й не буде. Ну, з цікавого ще можу сказати, що абрикоси, як то кажуть, місцевого розливу дорогі, від 100 дички і до 200 каліровка. Це таке аномалія якась. В супермаркетах персики продають по дешевше 100 гривень, а тут абрикоси дорожче 100. Хоча, як я раніше казав, по місту дичка вродила. Це, мабуть, можна знайти.
Домой не хочете?
Ну, а в садах, мабуть, не вродила за містом.
Яйця 40-50 гривень, це ми вже в м'ясному павільйоні. Скажу, що сало тут значно дешевше, ніж, скажімо, на Зарічному продають. Там 170 і 250, тут від 100 до 200. Раніше тут воно було дороге, набагато дорожче, ніж на соцмісті, а зараз, як на мій погляд, ціни вже практично з соцмістом зрівнялися. Не знаю, з якої причини. Я раніше сало тільки на соцмісто їздив, брав, а так зараз дивлюсь, що тут і практично те саме. Яйця 40-50 гривень. Невеликий вибір сала, м'яса тут 200 гривень, це пишуть, що на соломі смажено, а так 180. Добре сало продають. Тонке 120, по 100 є. Ну, під кінець дня, кінець дня зараз 12 годин, то дешевше можна купити на розпродажі. На соцмісті, як правило, там 3-4 години, а тут вже 12 годин всі розходяться. Раніше торгували до 2, до 3 ринок робив, а зараз вже 12 все. Ну, раніше я маю на увазі 90-ті і початок 2000-х. А зараз он 12 годин вже всі закривають. Ну, зазвичай на ціни цікаві, ну, дешеві я маю на Долгинцево. Там є стихійний ринок біля ринку самого, і там З електропотягів приїжджають і доволі можна купити. Ну, дешевше, ніж тут, на соцмісті, ну, де інде. Магнітофон Sharp у мене колись був похожий. Ну, вони тоді доволі дорогі були. 90-й рік. Це мені ще й по блату продали за 1200, а так по 2000 вони стоїли тоді. Двохкасетник, він міг переписувати з касети на касету. Ну, по тим часам, як то кажуть, крутий магнітофон. Ну, банки літрові 20 гривень, 25 2 літра і 30 гривень 3 літра. Це ми вже на пляжі 44. Людей повно, хоч і будній день. Один з найкращих пляжів на воді. Раніше був пляж на Даманцево. Була чиста вода, але не знаю, ще зараз може наладилося. В тому році оті потьоки каналізації, всі вони туди текли, вже вода не та була, ніж раніше. А тут вона не цвіте, тому що б'ють родники біля пляжу. Вона тут прохолодна, не цвіте. Додалі на 129 кварталі то цвіте там вода, а тут дуже добре. Раніше тут горка стояла безкоштовна, як він тільки відкрився. Год 5. Ну, потім, видно, чи зламалося, чи що, зараз немає. Там в дальньому кінці пляжу вона стояла безкоштовно. Ну, як на курортах, тільки на курортах там гроші брали, а тут можна було безкоштовно. Ну, людей повно.
Вода чиста, медуз нема. Як то кажуть, в кожній шутці є доля шутки. Я був колись в Нікополі, то там був, ну, зараз вже воно там вже водохранилища того нема, вже сузилось все. Дамбу прорвало. Раніше ж воно велике було, і там медузи були. Вони невеликі були, такі як 5 копійок десь. Їх небагато було. Я тоді сильно здивувався, як це вони там оселилися. Коли в інтернеті зайшов, да, дійсно живуть такі невеликі медузи по водойомах прісних. Ну, в місті Кривий Ріг я, звичайно, їх не бачив, а в Нікополі бачив. Невеликі, як 5 копійок. Маленькі такі. Ну і на цьому поки що все. До побачення.